Тіло втомилося від дієт, а дзеркало від твого незадоволення? Досить. Дай собі шанс виглядати краще разом з апаратом для корекції тіла Body Sculptor. Коробка виглядає скромно, але всередині потужний інструмент змін. Апарат, шнур живлення та інструкція. Працює від розетки, жодних перерв та жодного батарея розряджена. Керування просте, натиск і починається робота. RF-ліфтинг допомагає скоригувати жирові відкладення, зміцнити шкіру та підвищити вироблення власного колагену та еластину. Є 4 рівні потужності. Ти сама вирішуєш, з чого почати – з легкого розігріву чи з повноцінної атаки на проблемні зони. Ультразвукова кавітація розщеплює і виводить жирову тканину. Також ефективно бореться з целюлітом та розтяжками. Хромотерапія червоного світла посилює дію RF-ліфтингу та ультразвукової кавітації. Працює краще зі струмопровідним гелем, який можна замовити в нашому магазині. Просто наношу на шкіру, запускаю, і процес пішов. Відчуття, як у хорошого масажиста, тільки вдома і коли зручно. Body Sculptor не про обіцянки, а про результат. Бери справу у свої руки, оформлюй замовлення і влаштуй своєму тілу новий старт.